Я сама любила зайчика. Така кві-кві. Він така тепер і він хоче подибати лісі. Я спочатку робила бобу, потім я робила торба. Я малювала бабуся. У мене папа дівчинка, у мене Кароліна. Я буду малюватися. Зайчик любить яблучки. Зайчик любить моркви. Кролик любить травичку таку. Находили на клячики. Коли зайчики ходять, зайчики люблять ліс робити. Люди робити люди. Люди люблять локвити. Кролики люблять ловити. Кролики люди. Мені подобається дуже котовенки.
Як ішов селом я в літнє надвечір'я, вітер капелюха звіяв на подвір'я. Мого капелюха покотив подвір'ям.
Є така тварина зайчик. Він любить їсти морковку. Він живе у лісі. На зайчики схожі кролики. Кролики живуть у нас. Їх вирощують люди. Люди за ними доглядають. Вони схожі на зайчиків. Іншого кольору шерсть не схожі. А у зайчика шубка зміняється. Зимою біла, а літом сіра.
Дівчина із хати глянула й метнулась дала, капелюха й весело всміхнулась. Дала капелюха і мені всміхнулась. Капелюх, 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 капелюх.
Вони люблять моркву, живуть в лісі. Вони там приходять на ферму, ну там, де всі живуть, коровки, там свинки, козочки. І він приходить до ростіння, вириває так морковку, її кушає, а потім йде в ліс. І в лісі теж морковка є. Це вся історія про кроликів. Їх вирощують люди, а зайці живуть у лісі. Зайці трохи більшого розміру. У них шуба біла, а влітку сіра. Я колись Купляла собі зайчика. У мене два зайчика прям. Сьогодні зробила іграшку зайчика. Я спочатку робила тіло, потім розмальовувала, ліпила одяг, а в самому кінці я зліпила йому сережки, каблуки даже, ну і морковку, і вийшла класна іграшка.
Йду сьогодні знову, вітру вже немає, свого капелюха сам туди кидаю. Свого капелюха сам туди кидаю.
Я спочатку робила плаття і робила голову, а потім шарфік, туфлі, квіточку. Вона ще дівчинка. Про зайців я знаю, що вони живуть в лісі. І ще є кролики. Мені найбільше подобається цей зайчик.
Вітру вже немає в серці, завірюха дівчини не видно, йду за капелюхом. Йду всім курям на сміх сам, за капелюхом, капелюх, капелюх, капелюх,
У мене ворона і зайчик. Сьогодні я їх зліпив. Я виліпив з них пластилину і змішав кольором. Серію я знаю про всіх зайчиків. Зайчики живуть в лісі. Вони люблять їсти травичку і моркву. У них сміття шубка, влітку вона чорна, а зимою біла. Мені сподобалось сести ворону і зайчика. Я буду з ними гратися. Є кролики в природі. Вони схожі на зайців, як вони біжать.
сам за капелюхом, капелюх, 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 капелюх.